В лісі жив дятел на ім'я Дмитро. Він був дуже веселим і добрим, але в нього була одна проблема. Він не міг вимовляти звук «д». Замість «д» у нього завжди виходило щось невиразне, і через це його часто не розуміли інші лісові звірі. Одного разу, гуляючи лісом, Дмитро зустрів крокодила на ім'я Крокс. Крокс був мудрим і дуже любив допомагати іншим тваринам.
Привіт, Дмитро. Чому ти такий сумний? Привіт, Крокс. Мене ніхто не розуміє. Я не можу вимовляти звук бу. Не переживай, я тобі допоможу.
Крокс почав вчити Дмитра, як правильно вимовляти звук «д». Вони тренувались кожного дня. Зараз він продемонструє, а ви повторюйте. Спочатку треба посміхнутись, язичок підняти вгору і сховати за верхні зубки. Зробити вдих носиком і швидко рухати язиком, стукаючи за верхніми зубками. Спробуємо. Вдих, язичок вгору. Д-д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 . Чудово у вас виходить. Давайте ще разом спробуємо. Вдих, язичок вгору. Д-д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 . Супер! А тепер спробуємо один раз стукнути і промовити звук Д. Піднімаємо язичок один разочок. Д. Ще. Д. Ще. Д. Ще. Д. Молодці! А тепер додаємо голосну А. Слухайте уважно, що вийде. Да. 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 Не забудьте тягнути посмішку. Тренуємось? Да. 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 Наступно додаємо голосну У. Слухайте, як вийде. Ду. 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 Давайте разом. Ду. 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 А тепер спробуємо додати О. До. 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 Доєднуйтесь до нас. До. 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 А тепер додаємо І. І слухайте, як виходить. Д. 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 Давайте з нами. Д. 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 Круто!
Наступна у нас Е. І буде Д, Д, Д. Молодці. Дмитро наполегливо старався, і поступово в нього почало виходити. Через декілька днів наполегливих тренувань Дмитро зміг чітко промовити своє ім'я. Давайте спробуємо разом.
Дмитро. Щоб закріпити успіх, пропоную промовити ще декілька слів. Дмитро і Пізнавайлики, повторюйте за мною. Дуб. День. Дощ. Диня. Диван. Дим. У вас чудово виходить.
Дмитро був дуже щасливий. Тепер він міг вимовляти звук «д» і спілкуватись з друзями без проблем.
Дякую тобі, Крокс. Ти навчив мене вимовляти звук Д. Завжди радий допомогти, Дмитро. Пам'ятай, що головне – це терпіння і наполегливість.
Відтоді Дмитро більше не боявся говорити і став ще більш товариським та щасливим дятлом. А в лісі всі знали, що якщо комусь потрібна допомога, завжди можна звернутися до мудрого крокодила Крокса.